От бачите, короче, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типо щось грязне, я не можу відте. Вони кажуть, це не ми, типа, це от Фомаст. Ми зробили. Він каже, нічого не знають. Тобто в документах було вказано було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії в Італії. Дуже багато футболних камнів. Дивіться а, бронював через тиждень e Easy Jet собі за 166 там, євро машину на там, 5 днів, не пам'ятаю, чи на 8, чи на можливо, за 160. 160. Мілі так запізнився, okay. через те, що він запізнився, скасували, <рес> сказав, все, ми гроші не витаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано, беріть нову. Дали отаку нову, а, офігенна тачка, гібрид, це супер, але вже 380, ці самі дні, все так само. А в чому подвох просто щоб ви знали? Не спішіть бронювати машину в Італії, Ви завжди тут дуже багато є місць, можна взяти в оренду машину дуже до тяга. На кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті, і якщо у вас касується літак, ви просто не ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду. Про попереднє вас злітає. А дивіться, потім, коли ви берете машину, обов'язково пройдіть продивіться всі повністю сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, Вони ж беруть залог, да і а, документ, коли ви берете машину. В ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І можливо, це ще від попередніх або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам все скажуть, та це ви все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро Я даю триста Я заплатив. Все, приїжджайте потім. Повне назначений час, бо якщо запізно це дороже буде. Віддайте ключі. А, по ідеї мінімально зараз повернути 150 а, євро залогу. І все. Всі привіз італіянської Сицилії орієнтувати автомобіль, це реально дешево, бо от, їздив на гібрином Toyota RAV4. Сік Скар в Німеччині Ні. тільки день. Ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут не обмежений кілометраж. Реально, катайся, скільки хочеш, робити забрав. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія у нас таких країн, де ви можете на дуже класній машині, гарного такого левел, панти грошей покататися. Особливо якщо ви компанією там скинула, це просто вообще спішні. Шекається туда. От бачите, коротше, а, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, це not from us. Там каже, нічого не знають, по документам було вказ... не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от це тут проблема, про яку я вам кажу. Oh. Ну, соціалісти це такі любителі розвідничка, тому що всі біля моря много да, люблять там на злоха і жизнь От. Ah. Oh. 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 Well, все, а ще заставлять оплати за компенсацію за погоду, короче, візьмуть за, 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 за даток як про машину, я про них на відео знімав. Як забрав машину, як віддавав, то все ногов просто. Понимаєш, що не було не Значить, Втитираю, витираю. Кажуть, «То дивіться, це не проблема, зараз ми все приймемо». Все, просто щоб знало. Це дуже, дуже важливо, це. Також дивіться, щоб ви знали.